Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Сьогодні ми з вами зробимо розпаковку. Я вже все виложила, щоб не затримувати ваш час. Дивіться, що ми купили для майбутніх моїх робіт. Це рожевий кварц сердечки, натуральне каміння гарної якості, напівпрозорі. До них, до них я купила отаку галтовочку, крихту рожеву. Буду поєднувати в одному виробі. І ще до них я купила отакі кришталеві намистинки і рожеві проставочні малюсінькі. Бачите? Це в нас буде такий виріб. Далі, що у нас є? Далі у нас аметист. Дивіться, також сердечки, один і два сантиметри, дуже різні, аметист шеврон. Бачите, з білим поєднане. Красиві. Намистинки красиві. Так, до них в одному виробі я буду використовувати також крихта аметиста. І тут я знайду такі довженькі, а тут нема таких довженьких, тому я заказала ще, окрем, кроме крихти, ще заказала голку, замовила. Голка називається таке. Галтовочка-голка. Але це не аметист, а аметрин. Тут можна підібрати, бачите, колір один і той самий. І ще до них кришталеві намистинки і отакі проставочні красиві будуть поєднані. Так, далі у нас іде кришталь серденький. Бачите, красивий натуральне каміння. І тут видно внутрішні такі шторки, так називаємо, так звані. Бачите? Так, до, до нього я взяла отаку крихту красиву, білу, кришталеві намистинки і проставочні намистинки. Ще у нас отакі сердечки, бачите? Це содаліт. Ну, він майже такого ж кольору, як і лазуріт. Може, там хімічний состав інший, я не знаю. Вони трошки менші за розміром. Це один і два, а це один сантиметр. Ну, видно, ну, нічого страшного. До нього я взяла крихту і голку, але содалит таке каміння, що крихта з нього не, може, не виходить, чи що. І я вимушена була взяти кіаніт.
І крихту, і голку. Але, дивіться, тут можна підібрати оцей камінчик, да? Гляньте, повністю підходить. Оцей камінчик, да? Повністю підходить сюди. І ще я взяла для них, для них взяла такі кришталеві намистинки і проставочні. Так? І ще я взяла отакі кришталеві і проставочні, але я буду використовувати їх, видно, видно, буду їх використовувати з білим, з сердечками білими і з цією галтовкою. Буде, мені здається, буде дуже вдале сполучення. Отакі покупки. Ви ж бачите, я дуже люблю квіточки, але вирішила, що новорічні свята йдуть, зима, треба щось поміняти. Поміняємо, поки будемо з сердечками. Навесні ми вернемось до квіточок моїх улюблених, а поки будемо з сердечками. Так, і тепер покажу, ми продовжуємо пошуки ідеальної фурнітури для вас, яка не облазить. На цей раз я знайшла фурнітуру нержавіюча сталь. Повністю все є, що, що треба. Дивіться, замочки в формі серця, тоглики. Є калоти. Хто не знає, я наступного разу буду показувати і покажу, як користуватись цими калотами. От з'єднувальні колечка. І про всяк випадок десь проставити між, е, сріб... між галтовочкою і кришталем проставити отакі шість міліметрів кульки. Також нержавіюча сталь. Е, я вирішила використовувати ці сердечки не як намистинки, а використаю їх як підвісочка на кришталевій нитці. Але тут же, ви бачите, в мене нема е, ні бейлів, ні підкулонників. І от наступного разу я е, покажу вам два варіанти, як можна без бейлів і без підкулонників зробити гарний, симпатичний, красивий кулончик. Так, ну все вам показала. Підписуйтесь на нас, ставте вподобайки, заходьте в наш інстаграм, ссылочку я там поставлю. Е, покупайте на подарунки, радуйте себе. Всіх обійняла. До зустрічі!